Про бідну Попелюшку казку читаю. І як їй допомогти, на жаль, я не знаю. Не впорається дівчинка з роботою ніколи і на балу не з'явиться з роботою важкою. Ніхто не допоможе, не оцінить старання, без пральної машини пере вона зрання. Доводиться Попелюшці будинок прибирати, але де пилосос, щоб їй допомагати? А треба ще готувати обід. Його без електроплитки не приготуєш як слід. Сіла бідолаха, всього не встигає, а телевізора не переглядає. Проте працює, не жаліючи сили, сподівається лише на добру фею. Діти, допоможемо Попелюшці? А я вам підкажу, як це зробити. В кожній хаті, в кожнім домі побутові є прибори, є машини-помічниці, прибирають цю світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють і прасують. Люблять нам допомагати, ви їх можете назвати. Тостер, електрична плита, міксер, кавоварка, пилисос, посудомийна машина, холодильник, праска, електром'ясорубка, електрочайник. Ці помічники оточують нас всюди. Вони, як добрі чарівники, допомагають нам скрізь. Без них було б дуже важко. Всі ці предмети можна назвати одним словом – електроприлади, тому що цим предметам допомагає працювати електричний струм. Електричні дроти несуть електричний струм до кожної оселі, і щоб прилади запрацювали, їх потрібно увімкнути у розетку. А щоб Попелюшка змогла вчасно потрапити на бал, їй потрібно розказати, для чого потрібні електроприлади.
Праска допоможе випрасувати одяг. Пилосос допоможе почистити килим. Холодильник допоможе зберегти продукти. Електрична плита допоможе приготувати їжу. Пральна машина допоможе випрати одяг. Кавоварка допоможе приготувати каву. Посудомийна машина допоможе помити посуд. Міксер допоможе подрібнити продукти. Фен допоможе висушити волосся. Соковижималка допоможе вижати сок. У Попелюшки вже є помічники, і вона знає, який прилад для чого потрібен. Але цими приладами потрібно правильно користуватися. Електрика, за допомогою якої працюють електроприлади, може бути небезпечною для людини. Не можна торкатися руками оголеного дроту. Не можна засовувати речі до розетки. Не можна тягти за дрот, коли витягаєш вилку з розетки. Не можна заливати водою електроприлади, коли вони ввімкнені в розетку. Не можна торкатися мокрими руками електроприладів. Не можна користуватися несправними електроприладами. Не можна гратися електроприладами.
I can't do nothing with you.
Тепер Попелюшка все знає про електрику та електроприлади, які допоможуть їй виконати всю хатню роботу і потрапити вчасно на бал. Попелюшка вам дуже вдячна за допомогу. До побачення, малята! До нової зустрічі!